Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ви попали на канал Ольга Птица Феникс Таро. Да, ласкаво прошу. Так, зараз ми дивимося село Чулаківка. Ви запитували, коли можлива деокупація, Херсонська область. Давайте. Коли можлива деокупація відбудеться, село Чулаківка. Село Чулаківка. Травень, червень, липень. Травні зачекати треба. В червні вже буде полегше, трохи полегше. Червень, липень, боротьба. Ну, я так думаю, я вам скажу, в червні, мабуть, це буде вже стичка. Це вже буде боротьба, це вже, мабуть, ну, можливо, це, це младші аркани, е, ну, можливо, в липні вже будете мати якийсь результат для себе. Ну, я думаю, вернутися ви, вернетеся в Україну і наступить, ну, я не можу сказати прям зразу мир, да, но зміни, да, розцвіт прийде у вас, розцвіт села, ну, можливо, деокупація, я не пам'ятаю місяць по-українськи, це буде август, <laughs> серпень, о, вспомнила. Бо тут випав старший аркан, два старших аркана. Можливо, це буде серпень. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.